Всім доброго дня! Ви на каналі UrokiTV. І з вами репетитор Марина. Зараз ми вирішимо завдання з підручника «Математика 1 клас Скворцова», завдання під номером 2. Тема «Вчимося додавати і віднімати числа». Давай зараз відкриємо наш підручник і прочитаємо умову цього завдання. І так, добери до схеми малюнок. І дані два малюночки та схема. І так, розглянемо. Почнемо зі схеми. Що ми тут бачимо? Тому що ми до схеми будемо підбирати малюнок. Ми бачимо, що було всього 6. 6 чого? Ну, на малюнках ми бачимо котиків, так? Напишіть, будь ласка, у коментарях, у кого з вас вдома є котики, і також як їх звати. Подивимось, скільки нас таких. У мене зараз нікого немає, але в дитинстві було багато різних котиків. Тому напишіть, чи є у вас домашні тваринки. Мені дуже цікаво. Так, дивимось. 6 у нас помічено, 6 котиків. Далі що сталося? Бачимо, що два з них відділили. Так, не приєднали, а відділили. І дивимось, скільки залишилося. Треба порахувати. Дивимось на наші малюнки. Було 1, 2, 3, 4, 5, 6 котиків. І до них ще 2 прибігло. Тоді скільки їх стане? 6, 7, 8. Так, буде 8 котиків. А у нас тут 6, а потім відділили, тобто стало менше. Не підходить цей малюночок. Дивимося наступний. 1, 2, 3, 4. І 2 побігло. 5, 6. Тобто разом їх було 6. І потім 2 котики побігло. Скільки залишилось? 1, 2, 3, 4. Тобто ось цей малюночок підходить до нашої схеми. Так, залишилось ось, рахуємо наші відрізочки. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 котика залишилося. Цей малюночок підходить під цю схему. І відповідь, скільки буде тут замість знака невідомо? 4. Так, 4 котики залишилося. Ось і все, на цьому завдання ми вирішили. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк і обов'язково підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. А якщо залишились питання, чи у тебе є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюся до наступного завдання.